Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Легалізували майже 30 нових терас. В Ужгороді відбулося чергове засідання міськвиконкому.
То бути чи не бути Мукачівському еколого-натуралістичному центру. Чергове судове засідання відбулось сьогодні в Ужгороді.
Природні пологи або ж через кесарів розтин, якою є норма для сучасних жінок.
Школо, прощавай! 29 травня в усіх навчальних закладах України свято останнього дзвоника.
Нові тераси, інформаційні туристичні стенди та перевиконання бюджету. Якщо минулого тижня члени Ужгородського міськвиконкому не дозволили встановити 17 нових терас, то тепер їх з'явиться майже 30. Міська влада переконує, таким чином заробляють кошти для бюджету Ужгорода. Голова Ужгорода Віктор Погорєлов запевняє, це нормальна європейська практика. Чим більше терас у місті, тим більше воно заробляє. Деталі розповість Роман Сов'як.
І знову тераси. В Ужгороді їх побільшає. Цього тижня обласний центр поповниться 26 літніми майданчиками. Це має принести додаткові надходження у міський бюджет, переконані в міськраді.
В принципі, обговорила все і дали цей дозвіл. Нехай гроші поступають в бюджет. Якщо є на це попит, то воно потрібно. Я, наприклад, знаю, що в містах Європи, якщо є вулиця, пішохідна зона, там практично є тераска біля кожного магазину, який обслуговує там продуктами харчування або кафе.
Саме такі дрібні, на перший погляд, речі становлять значну частину доходу міста. Як переконують спеціалісти, за перший квартал цього року саме місцевий податок на алкоголь та тютюн принесли Ужгороду 6,5 мільйонів гривень.
Значно вплинуло на показник виконання дохідної частини незапланований фінансовий ресурс, а саме нововведення акцизного податку на роздріб підакцизних товарів, це тютюн, алкоголь, нафтопродукти, від якого ми отримали до бюджету в першому кварталі 6 мільйонів 606 тисяч. Державне мито за виготовлення закордонних паспортів в цьому році надходить до бюджету міста. Отримали цих коштів в сумі 991 тисяча.
Крім того, члени міськвиконкому дозволили приватному підприємству встановити інформаційні стенди та вказівники для туристів у центральній частині Ужгорода. Там мають з'явитися і дві інтерактивні дошки. Як запевнили у міськраді, ця ініціатива самих підприємців. Таким чином вони використовують грантові кошти.
Боротьба за роботу. 15 січня цього року на сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення про ліквідацію еколого-натуралістичного центру. Мотивували відсутністю коштів в бюджеті міста на фінансування роботи закладу. Проте прокуратура Мукачева визнала рішення незаконним та звернулась із позовом до Закарпатського окружного адміністративного суду. Чергове засідання відбулось 26 травня. Тож чи бути Мукачівському екоцентру, дізнавалась Неля Янчук.
Еколого-натуралістичний центр Мукачівська міська рада вирішила ліквідувати з 1 червня цього року. З цим рішенням категорично не погодились керівництво закладу, його вихованці та прокуратура міста Мукачева. Остання визнала рішення міської ради незаконним.
Як уже неодноразово нами заявлялось, ми вважаємо, що існує очевидна небезпека спричинення шкоди інтересам держави, інтересам дітей, інтересам працівників екоцентру. На даний час вже закінчується ліквідаційна процедура екоцентру, вже видані накази про звільнення працівників. Фактично з 1 червня екоцентр залишається без догляду досвідчених працівників.
Ліквідація екоцентру понесе за собою загрозу для національного надбання дендрологічного парку, який знаходиться на території закладу. Також понад 25 видів тварин загинуть без відповідного догляду, переконує керівництво еколого-натуралістичного центру.
Так само до матеріалів справи додані фотокопії тварин, які є досліджуваним матеріалом, під час дослідження яких діти зараз вони не зможуть займатися так дослідженням, і тварини і загинуть, і буде матеріальна і психологічна травма для дітей в першу чергу.
Таке твердження представник міської ради Мукачева назвав безпідставним.
Що на літній період цей заклад і так іде на канікули, діти там не займаються. Тому ми теж хочемо це довести до відома суду. А подальша доля, воно буде збережено і це відображено в рішенні міської ради. Ніхто не говорить про ліквідацію парку.
А також зазначив, замість трьох ліквідованих створять один позашкільний навчальний заклад.
30 квітня 2015 року сесія міської ради прийнято рішення про створення Мукачівського центру позашкільної освіти. І цей новий навчальний заклад, він має займатися в тому числі і напрямком, який здійснював еколого-натуралістичний центр як юридична особа.
Створення такого позашкільного центру заплановане на 1 вересня поточного року. Відтак, що буде з еколого-натуралістичним центром, дендрарієм та тваринами, які знаходяться на його території протягом 3 місяців, невідомо. Близько години тривало судове засідання, на розгляд якого прийшло і немало громадських активістів. Після перерви суддя оголосив ухвалу суду.
Керуючись статтями 117, 18, 65 Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив клопотання прокурора міста Мукачево Про забезпечення позову задовольнити. Зупинити дію абзацу 4 пункту 8 рішення Мукачівської міської ради про внесення змін в структуру, штат та чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради, комунальних установ та організацій від 15 січня 2015 року номер 1310.
Ухвала суду зупинити рішення прийнята на сесії Мукачівської міської ради 15 січня. Відтак ліквідацію еколого-натуралістичного центру з 1 червня призупинено. Подальший розгляд справи відбудеться вже 16 червня.
Правом на безкоштовний проїзд у міському та приміському транспорті і надалі зможуть користуватися ветерани праці, діти та учасники війни, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, інваліди першої, третьої груп, особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії та пенсіонери за віком. Про це повідомив міністр соціальної політики України Павло Розенко. У бюджеті України на 2015 рік передбачено кошти на компенсацію за перевезення зазначених категорій громадян. Особлива безпека. Закарпатські прикордонники працюють у посиленому режимі. З початку року особливо ретельно перевіряють авто з російськими номерами. Відтепер громадянам Російської Федерації в'їхати до України через європейські кордони не так просто. Людина повинна чітко сформулювати та документально підтвердити мету свого візиту. Тему продовжить Тетяна Шімон.
Закарпатські прикордонники працюють в посиленому режимі. Вже більше року через нестабільну ситуацію в державі на кордонах області особливо ретельно перевіряють тих, хто в'їздить в Україну.
Це пов'язано з тим, що прикордонники активно відслідковують і протидіють сепаратистським проявам у державі, тому особливу увагу звертають на громадян Росії, так званого Придністров'я, а також громадян, вихідців з Балканського регіону, які можуть негативно впливати і певним чином дестабілізувати обстановку в нашій державі.
Всі транспортні засоби, які викликають найменший сумнів, або ж водій чітко не може назвати мету приїзду в Україну, направляють на спеціальний огляд. Такі авто перевіряють із службовими собаками.
Собака здійснює пошук на виявлення в транспортному засобі вибухових речовин, зокрема зброї, боєприпасів.
Під час огляду авто перевіряють і на наявність у ньому контрабандних товарів. Загалом з початку 2015 року на пунктах пропуску вдвічі збільшилась кількість спроб незаконного перевезення тютюнових виробів. Збільшилася і кількість підроблених документів, з якими громадяни намагаються перетнути кордон. За 4 місяці роботи закарпатськими прикордонниками вже було вилучено більше 30 автомобілів та виявлено 5 літаючих апаратів, які незаконно намагались перетнути кордон. А от рівень незаконної міграції в області зменшився вдвічі.
Якщо за 4 місяці минулого року прикордонниками Чопського загону було затримано 90 незаконних мігрантів, то цьогоріч за 4 місяці лише 40.
Роботу фахівці проводять і в прикордонних селах, де ведуть роз'яснювальні бесіди з місцевим населенням.
Сьогодні проводиться у нас, ви знаєте, на прикордонному відділі операція «Мігрант». Просимо вас надавати відомості, може, десь до вашого магазину чи біля дому будуть заходити незнайомі вам люди, тобто не місцевого населення, підозрілі. Просимо вас надавати нам інформацію. Наші контактні телефони ви маєте.
Маємо, да. Да.
Дуже будемо вам вдячні за співпрацю.
Добре, обов'язково.
Посилена охорона кордону триватиме до врегулювання ситуації в державі.
Автомобіль вартістю 27 тисяч євро вилучили працівники Закарпатської митниці на митному посту Вилок. Під час перетину державного кордону громадянин Угорщини надав митникам документи, які містили неправдиві відомості. До митного контролю було залучено експертів, які з'ясували: довіреність на право користування авто підроблено. Складено протокол про порушення митних правил. Автомобіль вилучено. З 4 тисяч народжених минулого року немовлят в Ужгородському пологовому будинку 1 тисяча з'явилась на світ за допомогою кесарівого розтину. Протягом останніх років почастішали випадки, коли до такого методу вдаються не через показники здоров'я жінки, а за її власним проханням. Одна з причин – страх болю. Разом з тим популярності набирають домашні пологи як більш природні. Плюси та ризики таких пологів вивчала Світлана Головко.
Андрійкові 2 роки. Він жвавий та енергійний. Як і всі діти, полюбляє гратися. Хлопчик абсолютно здоровий. Крім того, проявляє надзвичайну кмітливість, як для свого віку. Його мама впевнена, частково це результат особливого народження Андрійка. Він з'явився на світ вдома. У подружжя Ледней це вже четверта дитина та другі домашні пологи.
Я могу сравнить. У меня есть опыт рождения ребенка в роддоме, у меня есть опыт рождения ребенка за границей, будем говорить, в условиях там прекрасного медицинского обслуживания. Есть опыт домашних родов. Я вам хочу сказать, что как для меня, как для женщины, как и для моих детей, был выбор однозначно сделан – домашние роды. Поэтому, когда мы рожали, ну, то есть ожидали четвертого ребенка, то мы вообще даже и не думали ни о чем другом, как просто что мы его ждем дома.
Не дивлячись на значні переваги домашніх пологів, лікарі закликають бути обережними, адже це має відбуватися під наглядом кваліфікованого спеціаліста-акушера. Більше того, якщо для жінки визначили середній чи високий ступінь ризику ускладнень при пологах, краще народжувати в лікарні. В свою чергу пологові будинки намагаються створити максимально комфортні умови для майбутніх мам. 75% пологів проходять природнім шляхом, без втручань. Попри це, багато жінок заздалегідь звертаються з проханням провести їм кесарів розтин.
З'явилася маса так званих духовних акушерок, які, на жаль, у самому найкращому Випадку, може, десь колись працювали в медицині. Можливо, десь колись працювали в медицині, і вони беруться вести пологи на дому. Так? Не маючи для цього ні фахової підготовки в більшості своїх випадків, не оцінюючи ту відповідальність.
Сучасні жінки мають змогу обирати, де і як їм народжувати. І якщо постає питання природні пологи або кесарів розтин, фахівці однозначно заявляють: якщо є можливість народжувати самостійно, вдаватися до інших методів не варто.
Чи є такі випадки, коли жінки приходять і вимагають собі кесарський розтин? Да, є. Чи вдається їх завжди переконати? На жаль, ні. Силою заставити когось щось робити неможливо. Тому якщо жінка приходить і от вона екзальтовано починає вимагати собі якийсь певний метод розродження, то, очевидно, правильніше, мудріше піти їй назустріч. Але це має бути шляхом все ж таки достатньо тривалих розмов із жінкою, переконання того, що спробуй хоча б народжувати самостійно.
Головна причина, чому жінки обирають кесарів розтин – страх перед родовими болями та нерозуміння тонкощів процесу.
Роды на самом деле это замечательно, понимаете, это так прекрасно. Просто женщине надо дать свободу, и она должна это делать так, как она хочет. И тогда дети будут рождаться в таких условиях, и они просто, понимаете, совсем другими будут. В женщине оно полностью омолаживается, обновляется. Поэтому чем больше детей женщина, по идее, имеет, тем она моложе должна выглядеть. Она не должна становиться старухой или там непонятно кем выглядеть, <laughs> как она должна. Зачем бояться родов? Я не понимаю. Это на самом деле очень здорово.
Родина Ледней надає перевагу домашнім пологам, але обов'язково під наглядом акушера. До найщасливішого моменту в житті кожної сім'ї – народження дитини – варто ставитись відповідально, адже ризиків під час пологів чимало.
Школо, прощавай! 29 травня в школах Закарпаття пролунає останній дзвоник. У наступні 2 дні вручення атестатів та випускні вечори. Майже в усіх школах учні вже склали державну підсумкову атестацію. Попереду зовнішнє незалежне оцінювання. Про підготовку одинадцятикласників до закінчення школи та складання тестів ЗНО дізнавалася Анастасія Ножка.
Ось так лунає останній дзвоник в одній зі шкіл області. Поки що це лише репетиція. Випускник Ярослав Сігеттій цьогоріч даватиме останній дзвінок на лінійці. До закінчення школи морально готовий, до здачі ЗНО також, адже складатиме його з тих предметів, за які неодноразово отримував призові місця на всеукраїнських олімпіадах.
11 років вже готуємося до кінця школи.
Все ж таки з дитинства батьки настраюють, щоб закінчив вдало школу, поступив у вищий навчальний заклад, добре його закінчив.
Сьогодні вони ще школярі, та вже через кілька днів шкільний дзвінок лунатиме для них востаннє. Більшість з цією думкою живуть вже понад рік. Деякі ж випускники і досі не вірять, що безтурботне шкільне життя йде в минуле.
Мабуть, ще ні, але розуміння приходить, що це не ну це вже останній рік, останні дні в цій школі, і стає якось дуже-дуже сумно.
Не хочеться мені покидати стіни рідної школи, тому що в нас тут зібрався дуже хороший колектив як учнів, вчителів.
Я досі не можу повірити, що вже 11 років пройшло і треба йти справді в доросле життя. Юність вже майже, можна сказати, пройшла. Тепер ми маємо бути відповідальними за своє життя.
Це певний етап у нашому житті, і кожен має пройти через нього. Мені не віриться, що так швидко 4 роки промайнули.
Фінал 11-річного навчання в школі. Морально я не готова до нього.
Я вже готовий і давно, з початку 11 класу. Звичайно, я буду зустрічатися зі своїми однокласниками і в подальшому.
Чи не найбільше випускників навчається в Ужгородській загальноосвітній спеціалізованій школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Тут їх 146, з них 19 медалістів.
Готуємося ми заздалегідь до ЗНО і до державної підсумкової атестації, взагалі до завершення навчального року, до виставлення річних оцінок учні підходять дуже серйозно, педагоги так само. Готуємося, навчальний процес виконуємо в повному обсязі.
Через кілька днів після останнього дзвонику випускники складатимуть тестування ЗНО з обраних предметів.
3 червня вже зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов. Тоді вже за наслідками учень подивиться, де має можливість поступити в той чи інший вищий навчальний заклад. Хоча не обов'язково поступати, лише здобувати вищу освіту. Багато пропозицій є для здобуття робітничих професій.
Після останнього дзвоника одинадцятикласники святкуватимуть випускні вечори. Цьогоріч більшість учнів випускних класів планують вбратись у вишивані сорочки та сукні.
Цьогорічний книжковий фестиваль «Книга Фест» зібрав чимало іменитих гостей. В рамках заходу свою епістолярну спадщину про Чендея представить професор з Києва Сидір Кіраль. Книжку поезій «Ужгородський місяцеслов» презентує поетеса Ярослава Павличко. Чимало цікавого розповість гостям фесту відомий володар премії BBC Юрій Винничук. Сьогодні тут можна було поспілкуватися з авторами та придбати цікаві книжки. А вже завтра о 13:30 відбудеться круглий стіл з іншими письменниками, гостями з України та з-за кордону.
Маю тепер прекрасну можливість побувати у цьому краї, де свого часу жив, творив, писав, мучився творчо Іван Михайлович Чендей.
Я 2 роки тому підготував до видання і побачила світ моя книга «Зробити щось корисне для свого рідного народу». Це уривок із листа Івана Чендея.
Сьогодні приїхала із книжкою «Ужгородські фрески», написані про місто Ужгород, і «Ужгородський місяцеслов». Ці дві книжки присвячені цьому неймовірно красивому місту, цій неймовірно красивій срібній землі, яка так зачаровувала, зачаровує і буде зачаровувати не тільки мене, а буде зачаровувати всіх. Я часто була в Ужгороді, і це місто мені здавен, ще з юності подобається.
Штормове попередження оголошено на Закарпатті. 27 травня по області очікуються сильні дощі, місцями дуже сильні та грози. За даними гідрометеоцентру, під час грози спостерігатиметься шквалисте посилення вітру до 20 метрів за секунду. Через зливи на річках області очікується підвищення рівнів води до 1,5 метра. У гідрометеоцентрі зазначають, зараз циклон попрямував на північний схід до центральної України. Тому до вечора 27 травня вітер повинен вщухнути. А найближчі 2 дні середня температура повітря буде близько 15 градусів. До кінця ж місяця температура буде коливатися від 22 до 28 градусів. Працівники ДСНС у свою чергу відзначають, за ці дні звернень громадян до служби не було. Із незручностями, що виникли через сильні опади, люди були в змозі впоратись самостійно.
Температуры будут повышаться, и ночные, и дневные. Осадки, понимаете как? Таких осадков, как мы наблюдали вот за последние двое суток, мы не ждем. Мы даем местами короткочасные дощи, слабкие дощи и так далее, и так далее. Это присутствует, потому что есть и вторичные какие-то образования, есть внутримассовые образования, но они вот такой погоды или такого режима уже делать не будут. Пугаться не надо.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Перші офіційні проекти адміністративної реформи розглянуть депутати на черговій сесії Закарпатської обласної ради. Здобутки на власному ентузіазмі. В Ужгороді вже кілька років успішно працює дитяча група з плавання. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора і лише хороших новин.